День добрий усім, з вами Серж Ванін. Попросив один знайомий, каже, треба зробити мотоцикла. Часу немає, а це вибрав хвилинку. Значить, в чому суть? Коляску відцепив уже. Значить, які скарги, отак скажемо. Погано дуже заводиться. Течуть карбюратори. Обидва карбюратори Пекар, в принципі, вони непогані. І треба помінити оці резинки на, значить, толкателях. Так, ну, забув одне підставку для телефона, буду показувати по можливості, розбирати і показувати. Так, коляску відчепив, починаю знімати кришки головок, відкручувати вихлопні і, значить, розбирати. Надо первым ділом замінити резинки, ну а потім все остальне. Дивимося. Розібрав праву сторону. Хочу показати, як розведені кольця. Так, отак, щоб було видно. Оце перше верхнє компресійне, потім маслосйомне і он саме нижнє маслосйомне. Ну, якщо видно, ну це вже не должно так бути. Ну, це ми ще ще справимо. Хон на циліндрах. О, отак ось де. Не знаю, чи це заводський, чи сам хто робив. Як би його так показати. Ну, видно отак ось де трошки на просвіт. Так, ну, зараз розвожу кольца, міняю прокладку. Нова есть. Міняю резинки і собираю все назад. Зняв верхнє кольцо для себе переконатись, щоб бути впевненим на зазор. Ну, зазор в нормі. Отак це виглядає. Так, ще обнаружив неприятний такий момент. Зараз попробую вам показати. Зализане маслосйомне кольцо верхнє. Ось видно місце. Оце ось де. Зараз отвертку візьму, щоб не пальцем показувати. Оце ось де. Оце виходить зализане. І, е, значить, за, ну, заклинило, можна так сказати, алюмінієм. Прийдеться знімати і справляти цей момент. Виправив, значить, те зализане на тому колечку крутиться свободно, так як і должно бути. Ну, збираю назад. Цю сторону зібрав, закрив, клапана відрегулював, чіпляю коляску. Розбираю ліву сторону, по ходу, як дивиться.
Е, вихлопну зняв, освободив карбюратор. Теж треба поміняти резинки. Ну, власник казав, потріскались. Зараз замінимо резинки, прокладки, подивимося на стан поршньової. Як кольця розведені, чи немає зализаності. Відрегулюємо клапана і зберемося назад. Забув вначалі сказати, двигун хтось робив. Не знаю хто. Ну, показую, як кільця стоять. Отак ось де. Розведені неправильно зовсім. Через кільце. Кільце. Так, ну. Що робимо? Чистю від герметику, нову прокладку, нові резинки і собираю все назад. Е, зараз зніму, е, передивлюсь зазор тепловий на кільцеві, ну, вам покажу. Тепловий зазор в нормі, але не знаю, чи камера це передасть. От якось до самої, до самого циліндра якось воно як наче під конус. Таке, як чи хтось підпилював, чи ну не знаю. Ну, в принципі, норма. Хон також присутній на циліндрові. Видно. Не знаю, що йому робили. Так. Чистю, розводю кольця і собираю назад. Собрав е, ліву частину. Ну і саме головне, все попідключав. Саме головне запуск. Оцей закрив обогатителі, позакривав. Ну, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо пальці вгору, підписуємось на канал. Всім пока!